Є знижки на Комбігрип 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лактіалі 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, про статтю згадав. Знаєте, зараз буде знову-таки про серйозну статтю тему. Ми часто говоримо про оцих евакуаторів та у містах, не тільки в столиці, а в різних містах, коли евакуюють автівку. Хоча, насправді, у країнах Заходу це дуже рідка історія. Тобто евакуюють вже, коли просто автівка безпосередньо заважає руху. А у нас, наприклад, неправильно припаркувався або якесь мінімальне порушення, все, просто спокійно забирають і несуть. Але зараз не про це. Був випадок, коли забрали автівку, розтрощили її випадково, не випадково, зараз будемо в цьому розбиратися.
Коли вивантажували, так, автівка перевернулася на дах.
Ну, вивантажували, та, щось вона там, да, пішло не так. От, ну і порахували, що 15 тисяч доларів пошкодження автівки цієї, все. Що тепер робити? А? От що тепер робити?
Ну, от, власне, наш Саша Ковальов збирав взагалі всі деталі цієї історії і зараз розповість взагалі, чи повернуть постраждалому власнику кошти і що робити, якщо раптом, не дай Боже, ви потрапите в таку ситуацію.
Саша на штрафмайданчику вже зараз бачимо.
Саш.
Саша, у тебе обличчя, ніби ти прийшов за своєю автівкою, я сподіваюся, що це не так. Ти просто розібрався і емпатично зараз розкажеш всім, що робити.
Так, друзі, розібрався в ситуації, намагався дослідити, що як було, ну і що станом на зараз є. Зараз перебуваю от біля штрафмайданчику, де, власне, і відбулася вся ця історія. От її раніше так детально описав власник автівки, яка постраждала. От, за його словами, автомобілі евакуювали за неправильне паркування. Це доволі часта історія у столиці. І він одразу оплатив штраф у розмірі 900 гривень і поїхав на майданчик, власне, забирати свою автівку. Ну і там вже представники компанії-перевізниці йому повідомили, що його автівка пошкоджена, вона перевернулася під час розвантаження. Ну і, власне, от наслідки того, що сталося після падіння, ви зараз бачите на своїх екранах. От власник збитки оцінив у 15 тисяч гривень. Це ще не остаточна сума, але от попередньо це от він оцінив, власне, таку кількість грошей, ну це, по суті, вартість цієї автівки. І одразу він повідомив, що інспекція з паркування відмовилася коментувати причетність до інциденту. Ситуація не вплинула нібито і на роботу працівника, водія цього евакуатора. Тож, ну, надія була на розголос, власне, те, що і сталося. Так, він зробив публікацію, ну і після цього справа почала потроху рухатися. Напередодні ми написали інформаційний запит до місцевої влади, аби ті роз'яснили, що відбулося, так і власне будуть компенсувати чи не будуть компенсувати всі збитки власнику автівки. І от у відповіді, яку ми отримали, перш за все нам підтвердили, що автівку пошкодили саме під час розвантаження. Також говорять, що усі пошкодження зафіксували разом з поліцією, перевізником та страховою компанією. Тож вже виглядає, як справа почала рухатися. Також додали, що постраждалому запропонували безкоштовне користування автівкою, поки його буде ремонтуватися. Ну, насправді, до ремонту тут ще власне буде певний час. Нам вдалося розшукати і власника автівки. От станом на зараз він коментувати ситуацію на камеру відмовився, проте підтвердив, що діалог дійсно почався, зазначив, що очікує на оцінку пошкоджень експертом. Про сам ремонт от наразі ще не йдеться. Тож, як складеться от далі ситуація, наразі невідомо. Ми за цим слідкуємо, але напередодні поговорив із адвокатом Євгенієм Черналівським і запитав у нього, як в таких ситуаціях бути, що робити, аби от точно повернути кошти і отримати компенсацію за усі збитки. От давайте далі послухаємо, що він говорить.
В даному випадку страхування авто, якщо договором страхування передбачені такі випадки, то можливо, знову ж таки, страхова компанія може відшкодовувати. Проте, як правило, в договорах страхування такі випадки не передбачені, тому що це протиправні дії третіх осіб.
Тож, от, за словами адвоката, от вихід із ситуації – це звертатися до суду, і тоді от найімовірніше, що всі кошти будуть повернуті. Ну і власне власник автівки оцінив збитки у 15 тисяч доларів. Перепрошую, до того говорив 15 тисяч гривень. Але, знову ж, експертна оцінка ще триває і незабаром будуть результати. Ну, от також важливий момент – це те, що під час транспортування автівки відповідальність за неї несе саме компанія-перевізниця. У даному випадку це приватна компанія. І у разі пошкодження автомобіля, от адвокат говорить, що відповідно компенсувати всі збитки має ця компанія. Також адвокат додав, що в будь-якому разі, навіть після повного ремонту автомобіля, він все одно може втратити в ціні, може суттєво втратити до 30% своєї вартості, і ці кошти, ну, вже навряд чи хтось поверне. У інспекції з паркування також зазначили, що з початку їхньої роботи, з 2019 року, от подібних випадків було близько 5, і кажуть, що усі ситуації вирішували без звернень до суду, компенсували Самостійно усі збитки. Ну, як буде розгортатися ця історія, слідкуємо. Ну, з того, що вже зрозуміло, що діалог, з'ясовування всіх обставин вже почався, ну і це дуже і дуже важливо. Колеги.
Компанія заможна, то може евакуювати дійсно і може від збитки свої потім, да, відшкодувати. В принципі, я нагадаю, що це не державна компанія. От Саша підкреслив, що це приватна компанія, вона виграє тендери часто дуже дивним чином.
А приватна, так.
От, але це вже окрема історія. Хочеться побажати успіхів цьому чолов'язі. От, і приємно, насправді, Саша, ти сказав, 5 випадків зафіксовано і 5 випадків все-таки без суду все компенсовано.
Компенсовано вирішено.
Тому що, ну, навіть повна страховка, яка є, вона це не покриває. Спасибі, Саша Ковальов. Дякую про такі напівзаконні історії, які відбуваються.